І ми повинні розуміти, що таке поняття, як токсини, медики не особо люблять, тому що це да, якесь передозування таблетками, якимись там лікарськими засобами, або там алкоголем, або вкусила змія яка-то ядовитая, або павук і т.д. і т.п. Але в нас є таке розуміння, да, именно в медицине, вредные, условно токсичные метаболиты. І от как раз такі оці метаболіти є полезные, есть вредные і есть условно токсичные метаболіти. І звідки вони з'являються, от эти вот условно токсичні метаболіти? А це якраз таки в тому випадку, коли у нас дуже багато в раціоні білку, що занадто то нездраво, або жирів, або цукрів. Да, попадают лишние там белки, жиры и сахара, и пища долго задерживается. І коли у нас пища долго задерживается, наши бактерии начинают перерабатывать белки и з'являють индол, скатол, фенол, серосодержащие соединения. Тобто, коли білок не переварюється повністю, він з тонкого кишечника переходить в толстый, і там бактерії починають його гноїть, і происходит процесс гниения. И вот когда патогенных микроорганизмов больше, чем полезных в микрофлоре кишечника, получаются как раз-таки условно вредные токсичные метаболиты. То есть это процесс гниения белков. За чого це буває? Коли у вас дуже багато білку в раціоні, а опять-таки, що занадто то не здраво, але білок — це наш будівельний матеріал, але опять-таки, когда его очень много, это все фигня, это все не работает. До поры до времени может только работать, оно у вас там будет все загнивать. Або какие-то переработанные белки по типу сосиски, сардельки, колбаса и так далее. А дальше мало клітковини, мало харчових волокон. А дальше, если бы у вас уже были запоры, да, там какое-то там мясо у вас уже не перерабатывается, а слабая моторика кишечника, дисбактериоз, или как сейчас уже называют, дисбиоз, да, кишечника. Дальше, либо же у вас кислотность сильно занижена. Тобто це все прораховується індивідуально. Если вы хотите получить безкоштовну консультацію з харчування від мене, як от валеолога, валеологія – це наука про збереження здоров'я, да, щоб покращити самопочуття, отримати рекомендацію, як це зробити, ви можете написати мені в особисті повідомлення, хочу консультацію, зроблю благодійну безкоштовну консультацію саме для вас.